А ви купували собі, чи ви займаєтесь, типу, перепродаж?
Ні, я купляв собі, але при цьому позичив трохи грошей.
Угу.
Людина обіцяла 10 місяців почекати, а вже просто назад.
Добре. А ви можете скинути мені повний VIN-номер? Я не знаю, запитаю у офіціалів, чи скажуть вони пробіг. І.
Дивіться, вони поїхали з цим пробігом, тим першим, я так розумію, на офіціалів і робили діагностику, і вони його пробили в себе в базу, завели.
Угу. Угу. Угу.
От тих 190 у вас там і проб'ється. Тобто вони в Україні його засвітили на офіційному сервісі.
Угу. Я зрозумів, ні. Але якщо, наприклад, в Європі останнє ТО, Hyundai же бачитиме, якщо вони робили його на 60, наприклад, то це ж теж видно буде.
Да. Я не знаю все. У мене є сервісна його офіційна, там нема 200 тисяч такого пробігу близько.
Угу. Тобто ви схиляєтесь, що хлопці, щоб занизити.
Я не можу сказати вам нічого, чесно кажучи. Я підозрюю, що можливо так.
Добре. Ну, а VIN номер ви скинете?
Да, все так. Не проблема.
Дякую.
Це вам смс-кою піде?
Так, піде.
VIN-номер від продавця я отримав, перевірив на сайті Веглесен і побачив підтвердження того, що пробіг таки мотаний, а легенда про те, що хтось привіз і намотав більше, залишилась всього лише легендою.